Можна? Вімкну мікрофон. Так, всім добрий день. Мене звати Марія Думанська, я заступник голови громадської організації Асоціація молодих реформаторів. Сьогодні ми зібрали вас з приводу того, аби оголосити про старт громадської інформаційної кампанії «Прийди на вибори, захисти державу». Ця акція є всеукраїнською, вона проходитиме у 18 регіонах України і реалізовується на всеукраїнському рівні громадською коаліцією «Громадські ініціативи України», в яку входимо ми. На Волині Асоціація молодих реформаторів є партнером цієї ініціативи, тому, власне, і буде реалізовувати цю кампанію в області. Мета кампанії полягає у тому, аби проінформувати громадян та мотивувати їх йти на вибори. Ми розуміємо прекрасно, що цьогорічні президентські вибори є дуже важливими для всього українського суспільства. Ну, можна навіть сказати, що це один з таких важливих історичних моментів. Тому мобілізація виборця, зокрема виборця на такому районному рівні, локальному, є дуже важливою. Інформаційна кампанія полягатиме у поширенні різного роду продукції, зокрема, частину цієї продукції ви можете побачити у себе на столах. Ми маємо на меті закликати не просто прийти на вибори, а проголосувати чесно. Тобто не продати свій голос, не піддаватися на підкупи кандидатів у президенти, ні в якому разі також не брати участь у фальсифікаціях виборів, а навпаки ще долучитися до того, аби вибори були більш чесними. Тобто навіть якщо люди будуть бачити порушення, щоб вони не оминали ці порушення, а також пробували їх фіксувати, щоб вони йшли у спостерігачі, аби вибори пройшли максимально чесно, прозоро, відкрито і без порушень. Це так коротко про таку філософію нашого проєкту. Загалом розкажу, що географія проєкту охоплює такі області, як Вінницька, Сумська, Черкаська, Одеська, Харківська, Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Полтавська, Кіровоградська, Рівненська, Чернігівська і, звісно ж, Волинська область. Ми плануємо відвідати всі районні центри і, окрім них, ще деякі населені пункти. Давайте ще пройдемося коротко по нашій презентації. Ну, як я й сказала, завдання мобілізувати жителів обласних центрів і невеликих міст. Ось тут зазначені всі області, які я щойно назвала, 16 областей охопить проєкт. Також дуже важливий момент, що долучиться до реалізації цієї кампанії на Волині Волинська самооборона Майдану та Автомайдан України, які, ну, представники розкажуть детальніше, яким чином вони нам допоможуть реалізувати цю акцію. І ще важливий момент, ми також кличемо волонтерів долучитися до акції, бо ми будемо формувати мобільні групи, які будуть виїжджати на райони. Кількість мобільної групи, ну, кількість осіб в мобільній групі сягатиме там 7-10 людей, ну, скільки погодиться людей витратити хоча б там один день свого життя, аби виїхати в район і там попрацювати. Далі, ось це така продукція буде поширюватися. Листівки, прапорці, стрічки. І, зокрема, в нас буде звукова апаратура, ми будемо і використовувати звукові засоби для поширення інформації. І ще важливий момент. У роздаткових матеріалах у вас є такий лист до президента. Окрім того, що ми будемо інформувати виборців і закликати їх йти на вибори і голосувати чесно, ми дамо їм можливість звернутися до майбутнього президента. Ці листівки будуть роздаватися під час усіх акцій, де вони можуть написати, ну, там є певні типові запитання, і вони там можуть написати свої побажання до майбутнього президента. Що ж вони очікують від нового президента, який прийде до влади. Ці всі листи будуть зібрані в одну купу і надіслані в Київ для того, аби президент міг почути власний народ. Це коротко про наш проект, і я передаю слово нашому аморівцю Антону Євтушку, який більш детально розповість, в які міста ми поїдемо і що конкретно ми там будемо робити. Прошу, Антон.
Так, доброго дня всім. Як Марія вже сказала, ми збираємось охопити всі районні центри, а загалом мінімум 20 населених пунктів, тобто більші СМТ села, такі як Колки, Мар'янівка, Берестечко, Нововолинськ, Торчин, Устилуг. І ще ряд сіл, тому що кожен маршрут ми збираємося щодня проходити мінімум 3 населених пункти більших, і паралельно з ними і менші, наприклад, коли ми орієнтовний маршрут в напрямку Нововолинська, Володимира Волинського, Ми збираємося зачепити і провести ці ж акції і в більших селах, як Павловичі, і ряд, які йдуть вздовж траси, тобто по дорозі, щоб охопити, навіть, я думаю, не 20, а 30-35 пунктів. Як алгоритм, за яким, власне, проводиться акція вже в населеному пункті. Приїжджаємо, обираємо якусь найбільш скупчення людей, тобто це ринок, автовокзал, центральна площа, залежно від часу, в який ми прибуваємо в місто. Тоді паралельно, спілкуючись і оголошуючи інформацію про акцію, поширюються матеріали, які ви вже бачили в презентації, і паралельно ці плани листів до президента для такого умовного фідбеку. І ще хочемо паралельно про це ще буде проходити ще одна міні-акція, поширювати ще будуть деякі матеріали, про це розкаже представник самооборони. Ну, в принципі, в мене передаю слово наступному.
Ну і я додам, що старт акції відбуватиметься завтра, 9 травня. Ми прийдемо на мирне зібрання, яке відбуватиметься біля меморіалу слави, і будемо роздавати ось такі от шматочки прапорців України, такі прапорці, і також розповідатимемо людям про те, що потрібно йти на вибори, обов'язково голосувати і голосувати чесно. Я передам слово Олегу Бондаруку, представнику Автомайдану України. Будь ласка.
Доброго дня. Ця акція є дуже хороше починання інформування людей, громади по області. В цьому проєкті, як представник Автомайдану, я буду зустрічатися з осередками Автомайдану по області і будемо інформувати їх про заходи, до яких вони повинні долучитися в такому контексті, щоб слідкувати за проведенням виборів і недопущення різноманітних провокацій. Це саме буде робити і самооборона. Богдан Климчук розкаже про це більше. От ми будемо займатися саме перевезенням, тобто ж доставкою людей до місця проведення акції.
Але також будуть долучатися активісти Автомайдану на місцях, де є осередки. Зокрема, там, наприклад, Ковель, так?
Так. Так, все правильно, да. І будуть роздавати ці всі листівки, тобі ж разом з осередками самооборони.
Чи інші такі міста. Угу. Тобто, в такий спосіб ми просто хочемо розширити коло активістів, щоб не тільки наша організація і там якісь волонтери, які зараз прийдуть, так, де реалізовували проект, а і щоб інші організації, які також зацікавлені у у відкритості і прозорості виборчого процесу також долучалися до такої інформаційної кампанії. Передаю слово представнику Волинської самооборони Майдану Богдану Климчуку. Прошу, Богдане.
Ми також долучаємося, звичайно, до такої хорошої ініціативи наших колег з громадського сектору. Вважаємо абсолютно правильним те, що вони зараз роблять. Тобто є чудова ініціатива по інформатизації, інформуванню якби населення за вибори, за скільки важлива ця якби подія для області і загалом для України. Тому ми, звичайно, підключаємося і теж надамо своїх з радістю активістів, і наші осередки будуть допомагати інформуванню якби населення. Також паралельно разом із цим ми будемо здійснювати інформування населення у зв'язку із тим, що вийшов наказ номер 2 самооборони Майдану про створення батальйонів територіальної оборони при Збройних силах України і також про резервні батальйони добровольців. Тобто паралельно із тим, що ми будемо допомагати якби інформувати і популяризувати інформацію про вибори, от, знову ж таки, будемо роздавати листівки, розклеювати і, ну, по максимуму допомагати якби громадському сектору. Будемо інформувати і записувати попередньо людей в резервні батальйони добровольців. І безпосередньо також передавати інформацію про добровольців в батальйон територіальної оборони.
Угу. Все.
Ну да.
Все. Дякую, Богдане. Я ще хочу наголосити, що графік ми ще не публікували, графік відвідувань самих районних центрів, але він буквально там за день-два буде опублікований, розісланий для серед засобів масової інформації, аби мешканці уже тих міст, селищ могли прочитати про це у газетах, почути десь на радіо, можливо, в сюжеті на телебаченні і очікувати акції, і знати місце, дату і час, коли ж ми приїдемо, аби також чи долучитися, чи почути, що ж ми скажемо. І наголошу, от, що насправді реально важливо зараз працювати з виборцями у невеличких містечках. Адже, як ми знаємо, багато фальсифікацій якраз відбувається серед сільського населення, там, де менше прикута увага до роботи виборчих дільниць. І важливо якраз там провести таку просвітницьку кампанію серед цього електорату і дати людям зрозуміти, що вже минув той час, коли можна продавати свої голоси за 200-500 гривень або за там, мішок гречки, Тому що сьогодні на цих виборах їхній голос є дуже важливим. Кожного виборця голос є неймовірно важливим, адже цей кожен голос вирішує, хто буде завтра президентом і яке взагалі чекає майбутнє на нашу країну, яка перебуває в доволі складній ситуації нині, яку ми всі прекрасно це розуміємо, яка ситуація зараз відбувається. І прошу навіть заакцентувати увагу також на тому, що ми кличемо волонтерів. Ну, суть в тому, що ми плануємо десь за 7-8 днів справитися і проїздити усі районні центри і наближені до них селища і села. Тому волонтери і можуть записуватися до нас, наприклад, на 1-2 дні. Наприклад, якщо в нас розпорядок там буде понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, волонтер може записатись собі на понеділок і на четвер, так? Але він розуміє, що якщо він записується на ці 2 дні, то він понеділок і четвер, він не в Луцьку, він цілий день з нами на виїзді, він працює. Але я зазначу, що це дуже хороший досвід для молоді, або, ну, якби не тільки для молоді, для будь-якої людини, яка би побачила реально, як відбувається цей процес раз, по-друге, поспілкувалася б з простими виборцями і зрозуміла би, наскільки реально в нас той виборець є свідомим того, чи розуміє він, як обирати президента, чи розуміє, наскільки важливий є його голос, і чи розуміє взагалі важливість такого процесу, як вибори. Прошу запитання, будь ласка.
Я не питання, в мене думку хочу висловити.
Чи додаток, там, Михайло. Там.
Михайло Шелеп, громадянська мережа «Опора». Я просто хочу, щоб ми теж правильно зрозуміли важливість цих виборів і важливість участі кожного виборця в цих виборах. Це те, що ці вибори фактично дозволять перезавантажити, ну, систему органів влади в Україні. І дехто поширює думки, що от вибори можуть не відбутися, є загроза зриву і так далі, і так далі. Ці всі думки треба відкидати і треба твердо вірити і розуміти, що за будь-якої ситуації вибори повинні відбутися. І тому вони повинні відбутися, і вони відбудуться і на заході, і на сході України, і на півдні України. Хто б що б не робив. Але активність виборців, в тому числі на Волині, вона продемонструє, наскільки ті вибори є легітимними. Тому не можна бути байдужим, тобто важливо саме прийти на виборчу дільницю, проголосувати. Тому що таким чином не тільки виражається воля політична, типу я підтримую того чи іншого кандидата, але в першу чергу виявляється позиція громадська, державна позиція. Так? Тобто я за те, щоб Україна була єдина, тобто голосуванням на виборах громадянин показує, що він за унітарну країну, за єдину Україну, за легітимну владу в цій країні. І таким чином він якби підтримує, ну, державність нашої України. Тому це дуже важливо і, власне, така ініціатива є дуже потрібна. Дуже важливо, що вона починається, власне, сьогодні-завтра Коли, знову ж таки, лунають різного роду думки там, про різнокольорові стрічки і так далі. Тобто на сьогоднішній день єдина стрічка, яка повинна, єдині кольори, які повинні об'єднувати, це синій і жовтий. Це повинен розуміти кожен громадянин, він повинен це демонструвати. І те, що акція буде реалізовуватись і в східних регіонах, можливо, це буде там набагато складніше, але дуже багато громадян, власне, там також чекають на таку символіку, і якщо і волиняни, і донеччани, і луганчани, і херсонці, і інші будуть в синьо-жовтій символіці від сьогодні, від вчора і до самих виборів і надалі, це буде дуже правильний меседж для всіх, хто бачить, ну, Україну, власне, такою, якою вона є. Дякую.
Добре, дякую.
Пару слів доповнити. Дмитро Безверний, AMORE, Опора. Власне, заакцентую ще увагу на тому, що важливо, що в кожному районі, районному центрі, коли ми приїдемо, ми хочемо, окрім того, що розповсюджувати символіку, листівки, створити такий невеличкий майданчик, де б могли зустрітися громадсько активні люди або будь-хто, хто хотів би висловитися, поговорити не тільки про тему виборів, а взагалі, можливо, якісь їхні погляди до ситуації в країні. Тобто, окрім, власне, мети поширення патріотичної символіки, інформації про вибори, ми хочемо теж дати можливість людям трошки виговоритися, бо це важливо, особливо в районах, де не завжди є можливість там доїхати, не завжди можливість є побачити, створити такий своєрідний майданчик, де громадські активісти, небайдужі громадяни могли б поспілкуватися. Можливо, після таких говорень виникнуть якісь спільні ініціативи на районах, де теж люди будуть пробувати робити якісь, вирішувати проблеми району, містечка, ну, а це буде таке своєрідне починання. Дякую.
Чи буде ще якісь запитання? Є питання? Секундочку, тільки мікрофон.
Зараз дуже модно стало в штабів кандидатів запитувати, де вони беруть гроші на виборчу кампанію, тому хочу запитати вас, ну, ким фінансується ця ініціатива, ну, не з якихось таких злих мотивів, просто, скажімо так.
Я думаю, Дмитро Безвербний відповість на це, тому що він більше володіє інформацією.
Ну, власне, сама ініціатива «Прийди на цей проект фінансується.
Мікрофон. Можна? Мікрофон.
Проект фінансується, власне, за гроші Єврокомісії. Ну, і мета його вже пояснювала, і, власне, чому підтримує Єврокомісія цю ініціативу. Бо вони теж зацікавлені в тому, щоб і вибори були більш поінформовані, і, власне, для того, щоб все-таки поширився якийсь патріотичний національний дух. То це традиційно, як часто фінансується громадські організації за кошти міжнародних грантів.
Чи ще будуть якісь запитання?
Кошти тут, власне, щоб ви розуміли, це виготовлення тих, наприклад, на Волинь привезли 2,5 кілометри такої стрічки. В східній області, ну, ми запропонували, там колеги радилися, передали більше, ну, не тільки там з розрахунку на населення, а взагалі, щоб їм було більше. Да? Тобто, наприклад,
Ми ще в управління аж передали, так?
100 метрів такої стрічки передали управлінню внутрішньої політики, щоб воно розповсюдило серед учасників завтрашнього цього поминальних заходів на меморіалі і так далі.
Так.
Ну, тобто, також ну, кошти на транспорт, ну, тобто це ці основні речі, які будуть витрачатися в рамках цього проекту.
Напевно, будемо завершувати, оскільки вже немає запитань. Здається, ну, дали вичерпну інформацію. Якщо будуть запитання, контакти наші є. Про хід акції ми будемо також писати у Фейсбуці, ВКонтакті, розсилати. Будемо фотографувати, знімати ці всі акції. Ну і, звісно ж, наприкінці інформаційної кампанії ми прозвітуємо, покажемо, скільки міст ми об'їхали, які озвучали думки, і загалом, що нам вдалося, ну, скільки людей вдалося проінформувати. Добре, наразі будемо дякувати, що прийшли.
Останніми стрічками ми вам дали по метру, як мінімум, поділіться ближніми своїми.
Все, до побачення.